Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме липня. О, двадцять п'ятий рік. Тільки заїхали в ліс, я поки збирав рюкзака, мої вже кудись вдрапали, як завжди. А де ви є? О, трошки праворуч. О, зараз ми знаходимося на Франківщині, практично на межі з Львівською областю. Позаду мене десь кілометр, ох, павутина, а ну що тут? Десь кілометр вже починаються Карпати, гори. О, ліс сухий. Бачили наші мандри по горах. Три дні їздили. Ну, в кожному поході зустрічалися потрошки лисички і все. СУХО, друзі, СУХО, але є гарна новина. На цьому тижні, буквально з завтрашнього дня, а в деяких областях по Західній Україні, а в деяких областях з сьогоднішнього дня починаються дощі. І по прогнозу на цілий тиждень, ще й з грозами. Отак. Так що впевнений, ну якщо дощик іде більше ніж три дні, то грибниця просипається. От, так що думаю, що підуть грибочки, тому що дуже сумно. Так, а де ви? А, вже ліворуч. Як ви так ходите? То праворуч, то ліворуч, не встигаю за вами. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я рішив наші собакини. Зараз догонимо їх. О, і підемо вже разом. Подивимось, що знайдемо. Ну, а що знайдемо, як завжди. Все побачите. Ось ви де. Ну що, щось бачила вже?
Та ні, поки що ні.
Поки що нічого, да? Сонечко пригріває сьогодні. О! Марсик, Жека, пішли. Взяли водички з собою. Побільше, тому що ну, така температура досить спекотна. Похід у нас сьогодні буде такий недовгий, тому що сподіватися на молоденькі гриби, ну не знаю, то навряд чи. А де Жека? А воно. Ще буквально декілька днів пройдуть дощики і от тоді вже можна буде пошукати молоденькі.
О, друзі, бачите, ці мухоморчики. От їм вологи вистачає. Ну як вони ростуть, не знаю. Молодий. Воно, бачите, тільки поліз. Ха, яким чином, не знаю.
О, дивись, там біля Жеки мухомор.
А, ага.
Праворуч. Ага.
Молоденькі теж. Ну от дійсно, як їм вистачає вологи, а?
Ну, от такі дива. Дивні в лісі.
Більш поки що нічого. Дивіться, один, другий, третій. Воно четвертий, п'ятий, шостий. Ой-ой-ой-ой. Так би біленький, да, зараз?
Ага.
Але нема.
Ще прийде час для них.
То точно, прийде час. О, а ці мухомори сіро-рожеві, вони їстівні. До того ми вам показували, фільмували е, цей пантерні мухомори. Отруйні гриби. А це їстівний. Ну, хоч щось їстівне зустріли сьогодні. А? Давай трошки далі отам пройдемо. По відкритому участочку там пройдемо. Що там в тебе?
Там черня, дивись.
Ще один. Хоч комар'йо не кусає, да?
Угу.
Ага. Красунчик ще один. Ох, така травичка зелена. Молоденька така. Пташки співають. Ого, який мурашник. Іріша з собакиною позаду мене трошки відійшла з ними. А щоб собаки не полізли сюди. Бо тут він практично по пояс мені. Оце здоровенний. Іріша каже, що лисичку знайшла. Так, це вже цікаво. Іду до тебе потихеньку.
О, поки йду до Іріші, і в мене лисичка, Іріш. Та. Ху-ху. Ну, це вже гарно. Воно ще якийсь придушений. Це вже гарно. Заберемо і йдемо до Іріші. Подивимось, які в неї лисички. О. Так.
Марсель, іди сюди. Зараз її почали.
Марсик, не чави лисичку. Бо зараз нема чого буде показувати. Ага. Бачу. От ще. Воно бубочки які. От ще одна. Так, а ну-ка. Уважно подивимось. От поруч розгор... розгорнув. Ну от щось впала лисичка. Маленька, суха. Тут головне треба одну побачити і можна поруч пошукати і знайти ще декілька. Так. Грибочки зараз от точно на вагу золота. Хе. Дуже мало їх, практично нема. Але все рівно хочеться в ліс. О! Я що казав? Головне побачити одне. Ну це просто лісіща. Так, так, так. Зараз подивимось ще поруч. Ха-ха. О! Ну що, як вам, друзі, а? Так, потихеньку, потихеньку і будемо з грибами сьогодні. Так. А. Отак. Гарні такі дві лисички. Звав тільки що Ірішу, ледве чутно її. Десь позаду мене з собакинами. А, підемо доганяти. А це що? Іріша очкаста побачила. А ну давайте одного зірвемо і подивимось, що це таке. Ху, Іріша? Підгрузки чи що? Чого собі? Ну? Отако.
Ха! Бачите? І воно ще дві штучки. Їм теж, виходить, вологи вистачило. Ну, ці грибочки заберемо. О. Бачите, який гарний. Трошки шапку надломив, але то нічого. О! Оце так так, а? А. Так що ми сьогодні з грибами. А де ви є? О, поки збирав, вирішив вже з собакинами. А ну що тут за бугорочок? Ні. З собакинами вже вперед ушли. А? Ну, підгрузки. Ліс змінився тут. Інші дерева. В тебе нічого, да?
Та ні, там був сіро-рожевий такий.
Сіро-рожевий. І тут комар'йо з'явилося. Вже покусали трошки. От тут і мішані ліса, буквально метрів десять назад. Ви бачили, який ліс. Тут вже більше хвої, тут практично хвоя. Ну тут цікаво лазити, да? Хоч якісь грибочки є. Ми вже, друзі, повернули обратно, як завжди ми робимо. Йдемо іншим путем. Може, ще щось цікаве побачимо. Хоча іноді буває, знаєте, як повертаєшся тим самим путем і знаходиш ще грибочки. Ну, тому що під іншим кутом дивишся. Так пройшов, сонечко якось не так. Тінь дало і не видно грибочка. Листочка, знаєте, як. Ой, павутиння стільки ховають грибочки. Але сьогодні ми пішли іншою дорогою назад.
А вона попереду мухоморчик стоїть. Та не один, декілька. Воно. І молоденький, бачите. Ну, ну цей вже старий. Залишилось десь метрів триста до лісової дороги. І вже будемо по неї виходити з лісу. І такий цікавий участочок ліса. Ми вирішили покласти кошики. Тут незручно трошки. Воно там маленька стежечка. І так налегке тут праворуч, ліворуч, уважно пройтись, подивитись. Бо ми вже, знаєте, як стільки років їздимо в ліс, збираємо гриби. І якось вже запам'ятається місцевість, в яких, в якої можна зустріти гриби. І от тут саме таке місце. Дубочки, трошки хвої є, ярочок воно там попереду. Далечко не йдіть, Іріш. Тут праворуч, ліворуч. Нічого, друзі, нема. Рухаємось далі. Ріж, ти де? А, недалечко. Ну і потихеньку отак дивимось. А у нас трошки навіть більше часу залишилось, чим думали. От, так що повільно так пройдемо остаток путі. Може, все ж таки ще щось побачимо. Собаки не запоїхались, зараз ще водички дамо. Практично підійшли ми до виходу вже з лісу на лісову дорогу. Зараз собаки поп'ють водички та вже й підемо прямісінько до машини. Я ще тут пару хвилин подивлюсь і все. Мухомори є, воно бачите.
Думали, хоч один якийсь, може, біленький старий знайдемо. Але ні. Знову мухомор. Да. Ладно, повертаю до наших і йдемо. Гарний день сьогодні, собаки побігали. Ну а ми, друзі, будемо чекати на дощики. Благо, що по всіх прогнозах, повторюсь, обіцяють. Так що, ну, сподіваюсь, після них і підуть грибочки. Все, друзі, будемо ми їхати з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.